Лівий берег Києва, Дарницький район, мікрорайон Позняки-Осокорки, вулиця Анни Ахматової, шість. Пропоную на оренду двокімнатну квартиру в будинку серії А П П С тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року побудови. Гарний житловий мікрорайон, є дитячий садочок, багато дитячих площадок, закритий внутрішній двір, супермаркети, магазини. Дуже хороша інфраструктура. Дуже зелено, є місця для прогулянок з дітками, з песиками. Дуже комфортно і дуже тихо від вулиці, немає зовсім шуму. Виглядає будинок з двору. У нас п'ятий поверх і вікна виходять в двір. Ось сюди буде вигляд з вікон. Покажу вам саму вулицю. Навпроти великий базар є, дуже багато ларьків, продукти, е, такі деталі для господарських, для будинку, хліб, а, м, поштомат там є, е, випічка, кав'ярні. Дуже зручно. Ось наш будинок. Пішли дивитися. Біля будинку є ось місця для парковки. Є також пандус, є консьєрж у нас. Грузовий ліфт гарний, новий. П'ятий поверх у нас. Два ліфта, грузовий та пасажирський, вони нові. І замінені були. Двокімнатна квартира на оренду на лівому березі Києва, вулиця Анни Ахматової, шість. Просторий коридор, багато шаф, дуже багато місць для зберігання. Шафа купе в коридорі одна. Є полички для взуття і шафа друга. Є домофон, дві окремі кімнати. Велика кімната у нас з балконом, є двоспальний диван, є телевізор, є також ще одна шафа та вихід на балкон. На балконі є морозильна камера і ще одна шафа для ваших речей. Вигляд в двір. П'ятий поверх. Затишний двір. Зліва в нас вулиця Анни Ахматової. Квартира вже здавалась в оренду. Розглянемо сімейну пару, сім'ю з дітками, можливо, навіть з тваринками. Будемо обговорювати все індивідуально.
Далі кухня, окремий санвузол і ще одна кімната. Простора кухня, є кондиціонер, холодильник, мікрохвильова піч, тостер, духова шафа, електрична плита в будинку. Є посуд та інвентар, яким можна користуватися. Окремий санвузол, туалет та ванна. Простора площа для сім'ї, для сімейної пари, для сім'ї з дітками буде дуже комфортно. Кімнати розташовані по дві різні сторони. стороні. Велика кімната та дитяча кімната. Дитяча кімната має такі ось розсувні двері, бачите, для того, щоб економити ваш простір. Дуже гарна, яскрава дитяча кімната. Є робочий стіл, є шафа для одягу, полички, є ліжко дитяче, для підлітка теж підійде, є внизу шухляди для зберігання постільної білизни, балкон, зроблений теж як стільниця. На балконі є теж полички, є сушка для одягу, є прасувальна дошка, теж батарея є на балконі. І ще один балкон у нас. Чекаємо платоспроможних, охайних орендарів, які будуть підтримувати стан квартири в чистому та охайному стані. Простора квартира для сім'ї. Чекаємо саме на вас.